Добрий день, малята! На минулому занятті ви дізналися, звідки береться хліб, булочки, печиво на нашому столі. Їх випікають з борошна, а борошно виготовляють з зерна. Але перш ніж зернятко потрапить на наш стіл у вигляді булочки, ватрушки, печива, хліба чи іншого частування, воно проходить довгий шлях. Багато людей допомагають йому у цьому. Це хлібороби, трактористи, пекарі, продавці та інші люди, які беруть участь в процесі вирощування зерна. Я сьогодні теж принесла для вас гостинці. Давайте подивимося. Ой, ой, біда, діти, біда! Напекла я вам, малятки, різних солодощів багато, і ватрушки, пампушки, крендельки і бублики. Поки йшла я поспішала, тут Іванка зустрічала, бубликів йому дала, повернула на стежинку, я побачила Маринку, засміялася мала, печива я їй дала. Пробігали біля мене і Іринка, і Даринка, і Алінка, всім потрішечки дісталось, і ні крихти не осталось. Але що робити? Треба нам нові вироби зліпити. Щоб наші ручки добре ліпили пиріжки та бублики, треба їх розім'яти. Повторюйте за мною. Пальчики живуть в сім'ї. Це помічники мої. Тісто ручками помнемо, пиріжків ми напечемо, маком їх притрусимо. Молодці, малята, ручки розім'яли. Для роботи нам потрібно дощечка для ліплення, пластилин, серветка паперова, мак або присипка. Але щоб зліпити нам пиріжки, треба спочатку зробити начинку. А начинка у нас буде вишня. Будуть пиріжки з вишнями.
Ось начинка у нас вже готова. Починаємо з вами ліпити пиріжечок. Треба добре розім'яти. Так, беремо нашу начиночку, вишеньки складаємо. Ось так. І ліпимо пиріжечок. Треба добре заліпити. Ось такий гарний пиріжечок у нас вийшов. А зараз ми з вами зліпимо бублик.
Ось такий гарний бублик. У нас з вами ще є мак, або такий гарний бублик у нас вийшов. Ми його прикрасимо ще, притрусимо маком. Ось такі гарні пиріжки, бублики у мене вийшли. Зліпіть і ви пиріжки та бублики і запросіть у гості своїх друзів. До побачення, малята! До нових зустрічей!